Опа! Гулечки, блядь, гуляются, блядь. <laughs> Гуляются он со мной, блядь. Фу, блядь, жарковато что-то встает, блядь. Утром холодно, блядь, было. Шарик. Шарик вылазит, блядь. О, братаны, вы что, блядь? Не хватает места, а? Два яруса, блядь, садятся. Садятся в два яруса. Что, блядь, с этими затемнениями, блядь? Понавыдумывают, блядь, этих гаджетов. Понавыдумывают этих гаджетов. А люди, блядь, только трахаються з ними. Друге діло раніше, блядь, на церкву подивилися. Ти же, блядь, знаєш і висоту. На купол подивився, блядь, прикинув. І вже, блядь, все тобі стало зрозуміло, блядь. А зараз тобі, блядь, і камери, і дальноміри. І ще, блядь, ніхто не полетів з тими голубами, блядь. Разом і не заміряв, де вони, блядь, діваються. Ну, пурхають, пурхають. Що, блядь, можна сказати, пурхають. <laughs> Це малеча геть. Та тут, в принципі, всі маленькі. Всі маленькі. А що ти, блядь, старі дрова, блядь, кидати? Що ти старі дрова, блядь, кидати? А кожний раз одне і те ж, блядь. А так за маленькими подивитися цікаво. За маленькими подивитися цікаво. Перші кроки. А то вообще соплячок верхній. А ще верхній соплячок. Блядь. А це два-два риженькі голубятка. Так, цепляються непогано. Непогано цепляються. Ну, тримається, тримається, що. Кидаємо далі. Кидаємо далі. Ще є що кидати, блядь. Можна кидати круглий рік. Ну, давай, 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 молодец. Молодец, умняшечка, давай. Вот так, красавчик. Красавчик. Оп. О, спокойно. Спокойно. З лятка, блядь, і в небо. З лятка і в небо. <laughs> Ой, блядь.
Льотка, блядь, і в небо. О, привет. Аж з льотка, блядь, і в небо. А ну. Блядь, малыши красавцы. Красавцы просто. Чуть-чуть шевелится что-то. Це ж, блядь, голуби не з прицепа викинуті, блядь, не з тачки. <laughs> Не з прицепа, блядь, за 3 кілометри. Ой, блядь. А потім вспіти їх, блядь, зняти. Бомба, блядь. Бомба реально. Це вам різниця в голубах. Як хочете. Як хочете. Ай, блядь. Та, сука ты, блядь. Короче, кидаем дальше. Возим, блядь, на тачках дальше. На тачках, на прицепах, блядь, в портфелях. Возим дальше. Вчимо літати. Вчимо літати. Читаємо книжки, стандарти і вчимо, блядь, голубів літати.
А потім будете розказувати, що якщо ви їх навчили літати, виганяли їм, блядь, годину-півтори, ну, хто там може 8, хто наскільки гаразд, то вони ще й ці якості передадуть своїм дітям. Ну, це так пишуть, блядь, в тупих книжках. Кидаємо далі. Ще кинув трієчку. Ще кинув трієчку. А так трієчка висить. Висить. Фонарики висять. А тут ще кинув трієчку. Що цих не відкривав, бля, ще є що кидати. Ще є що кидати. Сука, бомба. Бомба. А це треба бачити очима. Це треба бачити очима. Куда ти, скот, летиш, де? Куда ти, скот, летиш, блядь? Не дарма сьогодні, блядь, 4 ранку встав. <laughs> 4 ранку встав. Настроїв себе, що це воно так буде. Настроїв, що це воно так буде. <laughs> Задолбали, блядь, ці телефони, блядь. Легенький сквознячок продуває, легенький. Не знаю, може метра полтора, блядь, два. Полтора, два. Бля, риженький щось геть. Просто льотик.
Риженьке щось геть таке. Простольотик. Але нехай живе. Пока. Нехай живе пока. Блять, в холодку прохладно, на сонце виходиш. Припікає, блядь, погода, конечно. Ну, що ти, блядь, зробиш? Що ти зробиш? Що маємо, то маємо. То 37, то 17. Бля, червоненьке, класнюче голубятка. І воно мені ще й треба, я на нього вже давно дивлюсь. Я на нього давно дивлюсь. Спеціаліст не сильно великого рівня, але не папа римський, блядь. Ну, простеньке, риженьке, простеньке. А ці фонарики так цікавенькі для мене. Легенько, без примушення якогось. Отак, красавці. Красавці. Для мене точно, блядь. Життя живеться не дарма. Ще риженьких підкинув. Ще риженьких підкинув.
Блядь, можна відкривати. Давай. Пошел. Не понял, о. Пацани. Що трапилось? Що трапилось? А, иди сюда. Иди сюда. Чотири линять. Чотири линять. Давай. Давай, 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 давай. Що, позамерзали, блядь, да? Холодно. То холодно, блядь, то жарко, то ще щось. А ти хто? Опа, иди сюда. Ай, ти красотулечка моя. Иди сюда. Посипана. Красавица моя. Так легенько їй. Легенько підкинемо. Легенько підкинемо. А це ж воно то. <laughs> Для мене це воно то. Бля, крила нема одного. Крила нема одного. Нема. Нема крила. Надо її прикрити. Це любимка моя. А не то, що любимка. Таких любимок тут, блядь. Але так дивишся.
Блядь, закрыть надо ей. Срочнейше. Вот таке. Вот таке.